Добрий день, шановне панство. Закінчився 10-й тиждень, як несуться мої кури. Що ми маємо протягом тижня? Маємо 41 яйце з 42 можливих. Тобто тільки один день кури знесли 5 яєць, остальні дні були по 6 яєць. І якщо брати середню статистику, ну, що ми отримали, не статистику, от, що ми отримали, то ми отримали яйценоскість на рівні 97,6%. Кури несуться добре. Сьогодні вже є 5 яєць, сьогодні неділя. А підсумки я підводжу по суботах. Від неділі до суботи рахую. От. Так що їдять, нічого не змінюю. Ну, змінюю, якщо щось попадається, дивіться, от, яблука якісь попалися, кинув їм. Сусіди хліб дали, булочку, то теж їм таке во підкидаю. От. Ну і більше що? Більше нічого не видумую. З гранулою я не бавлюся вже, не експериментую. Поки несуться, як несуться по 6 яєць кожного дня, значить, все нормально. Єдиний мінус, що хотілося б, щоб вони виглядали трошки світліше. Ну, я маю на увазі, бо вони, пір'я в них таке темненьке, бо вони скачуть одне по другій і вимазують, особливо коли я їм даю шкаралупи яєць. Я не знаю, вони так реагують на них, тому здуріти можна. Дуріють вони. Одна на другу вискакують, хочуть хапнути ту шкаралупу. Тепер далі. Продовжую давати камінчики для покращення травлення. І вчора таку, чи то після вчора, таку велику жменю засохшого піску кинув. І вони його перетеребили, і от ще сьогодні то вже остатки того піску вони вигрібають. До чого я веду, що вони дуже багато того піску з'їдають. Так що, хто має дуже багато курей тут, чи хоче мати, то будете знати, що запасатися піском, видно, пісок іде на будівництво яйця. І вони дуже, от шкаралупа яєць, вони аж всі за нею трясуть. І, ну, пісок, я не кажу, що за піском трясуться, ну, але вони його вживають в дуже великих кількостях. Все, дякую за увагу, до побачення.